журналіста до президента України Володимира Зеленського, до Залужного і до журналіста Оскара. Я звертаюся до президента України, до Залужного, до волонтера-журналіста Олексія Оскара, до керівництва країни, до військової частини А2573, мого чоловіка, Карпушку Руслана Ігоровича. І він не один. Після того, як вони звернулися до Оскара, їх везуть в 60-ту бригаду, сказали на м'ясо. Вони писали рапорти, їх жмуть і викидають. Ми намагалися по закону діяти на питання, вони ігнорують, вони не йдуть на контакт. Вони перейшли всі дії. 60-ту бригаду підключили ліквідувати хлопців. Поки мій чоловік ходить і дихає до кінця дня, я прошу вас повернути мого чоловіка там, де він був. Якщо ви це не зробите в 23.00 я вийду в прямі ефіри. Я Гарбой Владислав Сергійович, міст службу в військовій частині А-2573. Коли почав задавати питання за гроші, де ми знаходимося і так далі, бойові розпорядження і все в роді, ми почали питатися закрити рот. Мене перекинули 60-ту бригаду вже. Тобто, забрали на даний момент воєнні, воєнні не возвращають. Куди везуть, толком не знаю нічого. Тобто, нічого ніхто не доводив і так далі. А вплоть до того, даже не дали з собою сухпайки. Вивезли тобто, нас в 2 часа ночі і з 2 часов ночі. Нас катають зараз скільки 15-15. Зараз 3 часа 15-15. Нас вивели з 3-ї танкової бригади. Без приказу ми нічого не бачили, бої які позабирали. 60-ту бригаду. Сказали, що а? будуть керувати. Много пацанов говорят, что просто напухались на мясо. Почему они военники забрали? Почему они нам военники не отдали? Сказали, короче, что там могут быть военники. Где там? Это наши документы должны у нас тут быть. Приказа не про наши перемещения. Только огласили устно. Что это <с> то, что угрожало, что, блин, мои какие-то провокационные фотки будут скидывать, мои фильмы, чтобы посорить, и будут, короче, офицерию, что уже хреново, за третий Они угрожали да, моей жене. Что наш им не угрожала, и было все нормально. Почему так происходит? на каких они правах будут угрожать моей жене? Просишь офицера, чтобы он тебя отвез, блин, а потому что ребенку плохо? Нет, он, короче, тебя никуда не отвозит. Малые, короче, шесть это. угрожают жене. И что плюс по короче и это, в этом месяце я получу, короче, могу вообще не получить зарплату, потому что что-то, короче, буду делать. Ведут себя, короче, некрасиво вообще по отношению к нам. Везут куда-то на мясо, хрень